Вітаю вас, глядачі! Вашій увазі актуальне інтерв'ю. Відверто про головне з головою Вінницького апеляційного адміністративного суду Віталієм Миколайовичем Кузьмишиним. Вітаю вас, пане голово. Дякую, що, незважаючи на свій щільний графік, ви знайшли час, аби відповісти на кілька наших запитань. Ну що ж, нещодавно у Вінниці пройшли урочистості з нагоди відкриття Вінницького апеляційного адміністративного суду. У числі присутніх на зібранні були голова Вищого адміністративного суду України Олександр Пасенюк, перший заступник голови Державної судової адміністрації України Іван Балаклицький, голови окружних адміністративних судів, представники Верховної Ради України, найвище керівництво органів виконавчої влади та місцевого самоврядування регіону. Звучало багато теплих слів та щирих побажань як на адресу колективу новоствореної судової установи, так і на вашу особисту. Зрозуміло, що ці події передувала копітка праця, тому кілька слів про історію становлення адміністративної юстиції у регіоні та про завдання, котрі на неї покладає молода українська держава.
Вітаю вас, шановні глядачі. Звичайно, що сьогодні наша молода держава робить перші кроки на шляху до цивілізованого громадянського суспільства, а також становлення як демократичної держави. Саме основне в демократичній державі, в демократичному суспільстві – це коли працює система стримування противаг. І саме завданням адміністративного судочинства це є завдання стримувати сьогодні чиновника, заставити його працювати в правовому полі. Я не хотів би вихваляти сьогодні і суддів, і працівників апарату окружного суду, а більшість із працівників окружного суду стали сьогодні працівниками апеляційного суду. Але скажу, що ці люди зробили дуже багато для взагалі становлення як адміністративного судочинства на Вінниччині, так і взагалі до відновлення довіри до суду. В нас чітко налагоджена робота апарату суддів із людьми. В нас працює веб-сайт, ми надаємо всю ту інформацію, а також, можливо, і сьогодні надаємо якісь знання щодо правової культури, виховання правової культури, правової культури поведінки в судових засіданнях, поведінки в самому суді, взагалі взаємоповаги один до одного.
Надаємо повну інформацію щодо ознайомлення з судовими рішеннями, процесуальними документами по справі, ну і так далі. Я думаю, що багато ми про це говорили, багато ми про це писали. І не тільки сьогодні представники засобів масової інформації, а мені здається, і взагалі представники суспільства, а саме Вінниччини, хто стикався із системою окружного адміністративного суду, знають, що тут працює все як злагоджений такий досить ефективний механізм і щодо надання інформації, щодо отримання копій, і щодо відправлення правосуддя, і щодо якості судочинства. Окружний адміністративний суд входив до Київського апеляційного адміністративного округу. Туди входило сім областей. І саме Вінницький окружний адміністративний суд, він був самим кращим по якості відправлення судочинства в Київському апеляційному окрузі. Це неодноразово було відмічено і суддями Вищого адміністративного суду, керівництвом Вищого адміністративного суду. В Вінницькому окружному адміністративному суді, який працює за системою модельного суду, були застосовані всі, які тільки можна було застосувати в рамках нашого законодавства, новітні технології, які були перебрані із європейських судів, і організація самих судових засідань, і проведення судових засідань, і надання інформації, і в той же час досудове врегулювання спору, а саме альтернативне вирішення от тієї конфліктної ситуації, яка створена між суб'єктом владних повноважень і громадянином або юридичною особою. А це медіативний розгляд справи, де провадження в справі зупинялося, справа передавалася медіатору, і медіатор уже проводив відповідні бесіди із сторонами у справі, як вони бачать вирішення справи альтернативним способом. Таку процедуру зараз ми думаємо і як застосовувати у Вінницькому апеляційному адміністративному суду.
Кузьмишин Віталій Миколайович народився п'ятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року на Вінниччині. тисяча дев'ятсот дев'яностого — дев'яносто п'ятих років навчався на юридичному факультеті Донецького державного університету, здобув вищу юридичну освіту. До тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року працює в органах прокуратури міста Вінниці. З дев'яносто дев'ятого року призначений суддею Ленінського районного суду міста Вінниці, обіймає посаду заступника голови суду. У дві тисячі четвертому році обраний на посаду судді безстроково. З дві тисячі шостого року обраний на посаду судді Вінницького окружного адміністративного суду, призначений головою суду.
З дві тисячі десятого року обраний на посаду судді Вінницького апеляційного адміністративного суду, призначений головою суду. дві тисячі сьомого — дві тисячі дев'ятого років член кваліфікаційної комісії суддів адміністративних судів України, дві тисячі восьмого — дві тисячі десятого років член Ради суддів адміністративних судів України, автор низки наукових публікацій, заслужений юрист України, одружений, виховує двох доньок та сина. Завдання перед адмінсудами важливі та й відповідальність неабияка. Однак сьогодні у суспільстві є чимало нарікань як на судову систему, так і окремих суддів. Я кажу про судову гілку влади в цілому, не виокремлюючи адміністративну юстицію. На вашу думку, що може кардинально змінити ситуацію? І чи налаштований очолюваний вами колектив до роботи саме у зазначеному напрямку?
Ми сьогодні, обговорюючи питання якості судочинства у нашому апеляційному окрузі, на зборах суддів однозначно приходимо до висновку, що ми повинні зробити все, надаючи методичні рекомендації судам першої інстанції, виносячи свої рішення, виправляючи їхні помилки, для того, щоб підняти довіру громадянина, суб'єкта господарювання, суб'єкта владних повноважень до суду першої інстанції. Ми сформували єдину судову практику стосовно стягнення коштів на користь бюджетів різних рівнів за позовами суб'єктів владних повноважень, де однозначно прийшли до висновку, що дані справи мають розглядатися в порядку скороченого провадження. Ми сьогодні сформували єдину судову практику по соціальних виплатах, розмежували строки, за якими потрібно звертатися до суду, розмежували також поняття застосування тої чи іншої норми права у даних правовідносинах. Також я вважаю, що сформована сьогодні судова практика і в тій категорії справ, де є спірні питання між застосування норми права між суб'єктом господарювання юридичною особою, податковими органами, пенсійними органами. Тому те, що нами ставиться за основу, воно, звичайно, досягається. І я скажу, що, можливо, це, знаєте, буде так досить амбітний вислів, але я скажу, що Вінницький апеляційний адміністративний округ, він буде кращим в системі адміністративних судів на території нашої держави. І На це націлення не тільки моя робота, а на це націлена робота всього колективу Вінницького апеляційного адміністративного суду.
Беручи до уваги, що завданням судочинства є вирішення спору, пошук та встановлення істини, суд не може бути пасивним спостерігачем ситуації, котра склалася в окрузі із соціальними виплатами дітям війни, чорнобильцям, пенсіонерам. Яка ситуація з розглядом справ зазначеної категорії у Вінницькому апеляційному адміністративному суді? Віталій Миколайович, що породжує проблему?
Є категорії пенсіонерів, є працюючі пенсіонери, є діти війни, є інші категорії людей сьогодні в нашій державі, яким обов'язково повинні відповідно до законів нараховуватися та виплачуватися соціальні виплати. На мою думку, дане питання повинно, якщо виникла дана проблема, вона повинна ініційовано бути суб'єктом законодавчої ініціативи до Верховної Ради, і ці питання повинні бути врегульовані відповідними законами. Ми нещодавно провели семінар із суддями та головами судів, місцевих загальних судів, як адміністративних судів. На даному семінарі було звернута увага суддів на застосування норми права при вирішенні даної категорії справ. Ми рекомендували також і судам першої інстанції, якщо допускається повторне звуження і порушення прав громадянина, звертатися до прокуратури. Суд у цих спірних питаннях уже сказав, що суб'єкт владних повноважень діє не в межах і не у спосіб, визначений законом, і звужує або порушує права громадянина. Тому за основу прокурор повинен взяти рішення суду і, здійснюючи загальний нагляд, вирішувати питання щодо діяльності відповідних органів, а також їхніх посадових осіб. Якщо сьогодні у пенсійному фонді не вистачає коштів, сьогодні повинні бути ініційоване питання і е, законодавчо врегульовано там реструктуризувати певний борг і так далі. Це ж стосується і дітей війни, це стосується і чорнобильців. Нами, суддями Вінницького апеляційного адміністративного суду, сьогодні розроблено законопроект щодо врегулювання цієї проблеми, яка стосується не тільки жителів Вінницької, Чернівецької чи Хмельницької областей. Це є загальнодержавною проблемою. Я вважаю, що даний законопроект буде Швидко прийнятий, і ми побачимо ефективний засіб для захисту прав громадянина. І, зокрема, в такій категорії справ, як соціальні виплати.
І насамкінець, Віталій Миколайович, чи вірите ви, що Україна колись зможе досягти європейських стандартів у сфері правосуддя?
Для того, щоб ми мали європейські стандарти у сфері правосуддя, ми повинні вірити у те, що суд у нас є, відповідає європейським стандартам. А для того, щоб вірити, потрібно самому діяти тільки у спосіб, визначений законом. Тоді, повірте мені, що і суд буде діяти у спосіб, визначений законом.
Ну що ж, дякую за змістовну бесіду. Шановні телеглядачі, сьогодні з нами був голова Вінницького апеляційного адміністративного суду Віталій Миколайович Кузьмишин. Всього вам найкращого.